Я готувався за цією книжкою в кінці року вже. Мені її взагалі однокласник подарив. Дякую йому дуже. А в цілому книжка хороша, мені сподобалася.
17-річний Давид Томнюк з Путили склав три предмети НМТ на 200 балів з української мови та літератури, історії України та математики.
Я хотів здатися на 200 просто для того, щоб довести самому собі, що я це можу. Я не напружено вчився. Можливо, це збоку так виглядало, тому що, наприклад, до мене деколи в кімнату заходила моя сестра, і я завжди був в книжках, вона така <laughs> дивиться на мене, думає: ого, я так собі точно не хочу. <laughs> Але мені здається, я не напружено вчився, тому що я готувався з початку року.
Давид каже, ретельно готуватися до іспитів розпочав на початку навчального року. Усі предмети, крім української мови та літератури, вчив без репетиторів.
Якщо у тебе рівень знань хороший, тим більше питань на логіку тобі легше розв'язати. Але тим не менш було багато нових завдань, особливо з математики. З математики взагалі майже всі завдання були нові, дуже багато оригінальних, якщо можна так сказати, завдань. А з історії рівно навпаки, всі завдання я вже бачив колись. Половина, більше половини однозначно, точнісінько такі самі були на освіті ЮА, зокрема. Тому історія, як на мене, була взагалі найлегшим предметом.
Також Давид відвідував додаткові заняття з підготовки, які проводили у ліцеї. Директорка Путильського ліцею Світлана Дячук каже, такі уроки вони проводять вже протягом декількох років.
Ведеться опитування учнів, які відповідно предмети вони будуть складати на національному мультитесті. Складається графік, у які дні, які консультації учні будуть відвідувати. І вже за запитом учнів учні мають можливість відвідувати безкоштовно, наголошую, додаткові консультації згідно тих предметів, які вони обирають для складання на національному мультитесті.
Томнюк – єдиний в Чернівецькій області, хто склав усі три предмети на 200 балів. Хлопець планує вступати на спеціальність комп'ютерні науки до одного з київських вишів. Також розглядає можливість вчитись за кордоном. Анастасія Лупашко, Василь Григоряк, Суспільне новини Чернівці.